Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3341 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 776 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 16, 12, 2, 21, 45. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8273 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 20, 51, 50, 78, 30, 54, 61, 31, 42, 26, 62, 74, 3, 38, 16, 24, 14, 44, 1, 28. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7126 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 6, 5, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 5, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!